Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Volkswagen I D три дві тисячі двадцять другого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо по двадцять міліметрів. Приємного перегляду! Передня вісь перед встановленням сімдесят чотири сантиметри. Задня вісь перед встановленням сімдесят п'ять сантиметрів. Клієнт до нас звернувся з такою проблемою, що автомобіль дуже низький, йому не вистачає кліренсу, вирішив встановити проставки. Так як автомобіль плюс-мінус свіжий, то встановлюємо лише двадцять міліметрів. Для встановлення проставок на передню вісь по верхній частині потрібно зняти двірники склоочисника, резинку, бокові резинки, та потім при знятті всіх цих елементів знімається пластиковий захист, жабо. Та потім є доступ до кріплення зверху опори. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. Як ми бачимо, проставка виконана в формі опори з технічними отворами. Та також в комплекті йдуть подовжені болти, шайби та гровера. Після демонтажу двірників склоочисника, пластикового захисту жабо, з'являється доступ до амортизаторів зверху. Но є одна проблема, потрібно знімати моторчики склоочисників, бо немає доступу до крайнього болта. Відкручуємо раз, два, три болти і знімаємо моторчик, і потім у нас є нормальний доступ до кріплення. Знімаються моторчики що з правої та з лівої сторони. Зараз ми бачимо вже знятий моторчик, і ми бачимо, що в нас тепер є доступ до кріплення амортизатора. І тепер нам потрібно відкрутити раз, два, три болти. Як ми бачимо, автомобіль настільки низький, щоб завести передню лапу, потрібно піддомкратити задню частину автомобіля. Для встановлення проставок по нижній частині потрібно відкрутити стійку стабілізатора та по нижній частині відкрутити кріплення три болти шарової опори та приспустити важіль донизу, та стійка приспускається донизу і є можливість завести проставку, встановити зверху на опору. І не потрібно знімати повністю стійку з автомобіля.
Проставки встановлені на передню вісь вже на своєму місці. І за конструктивності автомобіля проставки не видно на встановленому автомобілі. В даному випадку ми встановлюємо подовжені болти, закручуємо, щоб хватило різьби. На штатних не вистачає після встановлення. З іншої сторони все робимо аналогічно. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити болт від цапфи, кріплення амортизатора та прислабити розвальний болт, щоб можна було приспустити важіль донизу, щоб зняти пружину та встановити проставку. На задню вісь ми встановлюємо в матеріалі поліуретан. Як ми бачимо, проставка виконана в формі штатної резинки. Сама штатна резинка один сантиметр. Так як ми встановили на передню вісь два сантиметри, за счет того, що штатна резинка один сантиметр, ми встановлюємо три сантиметри. Прораховується сама штатна резинка та плюс два сантиметри. Зараз ми бачимо проставку, встановлену на своєму місці між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення сімдесят шість сантиметрів. Задня вісь після встановлення сімдесят сім сантиметрів. Після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!